Вітайте нашу ранкову гостю. Це Марія Вітренко, майстер виробничого навчання з професії кондитер Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства. Ну і сьогодні надзвичайно цікаву тему обрали, як поводитися за столом, про що можуть нам розповісти столові прибори. Ну і, власне, все, що можна розповісти про столовий етикет, сьогодні почують наші телеглядачі. Мистецтво, столовий етикет, він з'явився досить таки давно, ще у часи Карла Великого, так, люди їли виключно, до речі, ножами тоді, <laughs> тому що ложками могли їсти лише знать, багатії, посуд був із золота, ну а трохи пізніше, у 16 столітті, люди почали їсти руками. <laughs> Можна було їсти трьома цими пальцями, а два інших відтопирювати. Ну, дехто аристократи і досі мізинці відтопирюють, але це ознака дурного тону. Ну, здавалося б, маса літератури, маса всього маємо знати, і все дуже просто, але ні. Для того, щоб виглядати вихованою людиною, навіть за дружнім столом, маємо знати основні правила етикету. Отож, якщо ми прийшли до ресторану, як правильно має бути засервірований стіл на початку трапези?
Ну, це залежить від часу, коли ми приходимо. Якщо, ну, сніданок, обід або вечеря. Я хотіла продемонструвати до обіду. Передбачено тарілка, потім передбачені прибори для таких страв, які ми будемо споживати. Це закуска, потім перша страва та друга страва. Також обов'язкова пиріжкова тарілка для хліба або булочок. Також ну, передбачено десерт. І повинні бути десертні прибори. Так.
Давайте ми сьогодні вивчаємо правила столового етикету, давайте все демонструвати і показувати, бо, можливо, ці прибори зараз телеглядачі побачать вперше.
Так, ну, по-перше, це тарілки. Якщо це сніданок, то, можливо, лише серветка, щоб лежала. Потім у нас прибори. Ми починаємо споживати їх, ну, коли споживаємо їжу, від краю беремо. Перші це будуть закусочні прибори. Вони лежать самі перші. Потім йде перша страва. Наступна йде столова ложка. Потім, якщо передбачено риба, друга гаряча страва рибна, тоді є рибні прибори.
Але виделка дещо відрізняється від звичайної виделки, якщо вона для риби.
І ніж також. Вони зроблені, тому що так буде краще різати рибу та брати її. Якщо у ресторані, наприклад, немає ножа для риби, можна використовувати дві столові виделки. Так, також це дозволено. І потім наступними йдуть столові прибори, ніж та виделка.
Після цього десерт. Десертні прибори викладаються перед тарілкою, ніж в праву сторону ручка, виделка вліво, тому що нам так буде удобно брати.
Угу.
І ложка також.
Ну, відповідно, якщо нам принесуть тортик, чи кекс, чи тістечка, то ми маємо його їсти виделкою та ножем, чи не обов'язково, чи десерт, що ми їмо виделкою ножем, що десертною ложкою?
Так. Торти, фруктові салати ми їмо виделкою та ножем.
І навіть фруктові салати. Так.
Так.
Угу.
А ось ложкою, наприклад, морозиво або якісь страви, які десертні подаються у глибокій тарілці, там, які заливаються вершками або сметаною, можливо, також.
І одразу супутнє запитання. Ми ж щойно прийшли пообідати, ще навіть закуску не з'їли, але десертні прибори вже мають бути на своєму місці.
Мгм. Ну, це також залежить від ресторану. Якщо, ну, можливо, передбачено у там бізнес-ланчі, а можливо, що й не буде приборів. І вже їх докладуть після того, як ви зробите замовлення.
Вимагати не треба.
Так. Тобто, так, якщо ви не зробите, наприклад, замовлення десерту, прибори можуть забрати, наприклад, щоб вони вам не заважали.
<laughs> Слід дочекатися. Угу. Знову ж таки, ще одне таке запитання. Якщо ми вже з'їли свою першу закуску і чекаємо на першу страву, там борщ чи суп, куди нам дівати використані прибори?
Мгм. Мгм. Використані прибори ви кладете в тарілку, і офіціант забере їх разом із тарілкою, так.
Разом із тарілкою. Ну, доїли, не доїли.
Так, ну, ви можете своїми приборами показати, чи доїли ви, чи не доїли. Ось, наприклад, якщо ви споживаєте їжу, кладете прибори ось таким чином, краї на тарілці, це означає, що ви ще споживаєте їжу. Якщо ви кладете їх, зараз, прибори нахрест, це означає, що офіціант трошки зачекав, ви зробили паузу, ви поки не готові споживати ще їжу.
Угу.
Якщо ви поклали прибори ось таким чином, це означає, що ви вже закінчили споживати їжу. Якщо ви покладете ось таким чином, повернете їх управо, це означає, що вам сподобалося те, що вам запропонували.
Горизонтально. А якщо не сподобалось?
А якщо ви ніж один, ну, з виделкою схрестите ось таким чином, це означає, що вам не сподобалося.
Гострите ножа <laughs> на кухаря.
Так. <laughs> Так.
Угу. Це і є мова столових приборів, про яку ми вам обіцяли розповісти.
Так.
Так, але виникає запитання, навіщо стільки столових приборів на одному столі? В принципі, ми можемо і рибу їсти тим самим ножем, тією самою виделкою. Хто це придумав? Звідки це пішло? Давайте трішечки поринемо в історію.
Мгм. Ну, взагалі історія дуже давня. Ножі ще використовувались до нашої ери, вони використовувалися для мисливства, ну, для роботи.
Це, мабуть, перший столовий прибор, який з'явився, так?
Так.
Да, але саме ну, він почав використовуватися як столовий у 17 столітті. Це був капітан Рішельє. Йому не подо... Вони раніше були загострені всі ножи, і йому не подобалося, що його піддані, його гості, коли споживали їжу, ножем колупалися у зубах. І він сказав, щоб їх загострили. Саме після того ножі всі почали закруглені бути і використовуватися саме для столових приборів.
Угу. Щодо розміщення ножа і виделки, бачу, що у вас лежить ніж, можна так, лезом, так?
Так. До тарілки.
Перевернути лезом до тарілки, а виделки все-таки зубцями, отак є правильно, ніяк інакше.
Зубцями догори. Так. Ні. Обов'язково до тарілки. Навіть, бачите, десертний, він хоча зверху, але до тарілки.
Угу.
Щоб запобігти, можливо, там якихось порізів або це. Ну, взагалі це таке правило, так.
Зрозуміло. Окрім оцих стандартних столових приборів, з моєї <laughs> сторони є тут цілий арсенал.
Так.
Для чого ці прибори необхідні?
Так. Ну, по-перше, це кавова ложка, вона під час споживання кави. Наступна йде чайна ложка.
Це, давайте покажемо, так?
Так, угу, так, чайна ложка.
Це чайна ложечка. Так.
Також, можливо, так.
У порівнянні з кавою вона трошечки
Можливо, для дітей, які ну, морозиво також споживати.
Угу.
Наступна — це виделка роздатна. Вона може використовуватися для роздачі сиру. Взагалі це прибори йдуть наступні допоміжна, тобто можуть всі використовуватись, вона лежить на блюді або на піалці, і всі там сир беруть. Це щипці для цукру.
Угу.
Угу.
Тобто ми не ложкою беремо цукор, а спеціально призначеними для цього.
Так, щипці.
О, що це таке цікаве?
Це ложка для салату коктейль.
<laughs>
Салат коктейль подається у креманці і так, дістати, так.
Щоб ми змогли дістати звідти, не вимазуючи пальці, рукава.
Так.
<laughs>
Це також для салату коктейль, просто вони бувають різної форми.
До речі, якого розміру має бути ложка для лате? Теж отакою, чи кавовою, чи чайною?
Вона повинна бути такою довгою, так.
Трошки довше.
Да.
Так, то все правильно роблять баристи.
Так. Це виделка для спагетті. Вона <laughs> так довга, щоб ми могли краще наматувати наші спагетті. Так.
Так, все це робиться. І три зубчики всього-навсього.
Да. Так.
Угу. О, це ще цікавий прибор. І не ложка, і не ніж. <laughs>
Так, це для омарів, там, лобстерів. З однієї сторони ми їх розколюємо, а цією верхньою частиною ми дістаємо їх м'ясо.
Угу. Ну, от тут знову ж таки згадала фрагмент фільму «Красотка», як вона бідолашна там поневірялася з тими омарами.
Так. Це барна ложка для приготування коктейлів також.
<laughs> Угу. Це для коктейлів.
Так, це щипці використовуються для других гарячих страв, перекладання з блюда основного до своєї тарілки.
Угу. Ну, це лопатка
Це лопатка, так, вона для нарізання та перекладання до себе.
Ну, і ще одна така цікава ложка з вигином.
Так, а це ложка-комплімент. Це ложка, яка вона передбачає, роблять комплімент від шеф-кухаря до споживача. Маса, там, можливо, закуска або, ну, якісь, щось шеф запропонує масою 30-25 грам.
Угу.
Так.
І вона буде прикріплена до тарілки. Як це виглядає? Покажіть, будь ласка.
Це буде, ні, це воно буде на тарілці отак.
Просто стояти буде.
Да, просто от форма така, як цікава.
Ага. Додатково, так.
І також ось ви можете побачити, це таке ноу-хау використовують у ресторанах. Наприклад, от на цю частину і отак підставлюють тарілки, ну, виделки, ложки, так.
Ну, до речі, винахід дуже корисний, тому що завжди от помішали каву, чай, не знаємо, куди діти ложку.
Да, це так.
От за правилами, якщо немає такої підставки, куди її треба? У чайну тарілочку.
Так, у наше блюдце.
Ну і, звісно, ми сьогодні з вами вдвох сидимо за столом, але стіл засервірований на одну людину.
Так.
Через яку відстань це мають сидіти гості? Через яку відстань одна від одної, наприклад, повинні знаходитися тарілки?
Ну, взагалі, для кожної людини окремо 60 сантиметрів, тобто метр.
Але це не для ліктів.
Ні, це саме для сервіровців.
<laughs> Ні в якому разі. Це для розміщення столових приборів.
Так, щоб було місце, да, розмістити столові прибори, і щоб людина почувала себе як <laughs> добре, так.
<laughs> Комфортно, так.
Але, ну, також різні. Це, наприклад, для ресторану. В кафе передбачено трішки менше місце.
Там менші столи, мабуть, що за розміром.
Так.
Наш стіл сьогодні накритий красивою білосніжною скатертиною. Я знаю, що є ще певні особливості підбору скатертини і як теж накривати стіл, тут є секрети свої.
Так. Ну, також, по-перше, вибір скатертини залежить від форми стола. Якщо стіл круглий, то доречно використати або круглу, або квадратну форму скатертини. Якщо стіл квадратний, то, ну, квадратну, а якщо прямокутний, то прямокутну. Також колір можна підбирати під тон наших тарілок або дизайну нашої кімнати, щоб це гармонувало. Також підбирати під тон серветки. Тканина, можливо, льон, бавовна, але зараз також бувають, використовують декілька тонів або декілька варіантів тканини. Наприклад, льон з шовком пускають або як понизу, або можна по центру стола пустити таку гірлянду.
У деяких ресторанах бачила, як одну скатертину накривають іншою і третьою. Це для краси, це для шаровості, чи для того, щоб плямок там не було видно одна під одною.
Ну, Ну, дивлячись як, якщо вони просто поверх її одягали,
Ні, не симетрично, щоб одна виглядала з-під іншої.
Ну, значить, для краси, так. Можливо, воно гармонувало з нашим дизайном.
З інтер'єром, так?
Так.
Також на нашому столі сьогодні знаходиться квіткова ваза. Чи треба заздалегідь передбачати місце для квіткової вази? Тому що квіти нас радують <laughs> зазвичай.
Так.
Можливо, хтось комусь подарував в ресторані квітку.
Звісно, потрібно, ну, я гадаю, обов'язково потрібні квіти, тому що вони піднімають настрій, але також треба враховувати, щоб вона не перекривала нам нашого, наприклад, співбесід.
Співбесідника, так, співрозмовника.
Да. Так.
І я казала про те, що у Португалії, якщо немає перцю та солі на столі, і попросити ми не маємо права його, начебто викажемо свою недовіру, неприхильність до кухаря. У нас завжди знаходяться на столі перець, сіль, де вони мають стояти, по центру, збоку, як це?
Вони повинні знаходитися так. Вони можуть стояти або по центру, або збоку. Це залежить, ну, от якщо стіл стоїть в центрі, наприклад, да, і можна сісти з усіх боків, то доречно ставити їх у центр. А ось, наприклад, є зараз стіл знаходиться збоку, тоді можна краще поставити його збоку, щоб нам не заважав ну, займати всю територію. Так.
Угу. Ну і бокал ще є на нашому столі, це теж цікаво.
Мгм. Так. Так, бокал, ну, попереднє сервірування включає в себе один бокал під воду або сок, тому що ми ще не знаємо, що буде замовляти наш клієнт. Але також, ну, якщо це вже бенкет, тоді можливо виставляти 3 або більше бокалів. Його можна виставити або по центру тарілки сюди, або на пересіченні, на кінці нашого ножа. Так.
Спасибі. Ми тепер знаємо про етикет столових приборів, про мову столових приборів буквально все. І це завдячуючи майстрам виробничого навчання Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства. Я думаю, що якісь побажання, привітання, побажання від кондитера, <laughs> від кухаря, офіціанта зараз пролунають для всіх відвідувачів ресторанних закладів, як себе поводити.
Так, хотілося б побажати вам, щоб ви дуже гарно провели ваші вихідні і використали це, ну, дану інформацію.
Цей досвід застосували на практиці.
Так. А також я хотіла подякувати своїм майстрам, які підготували мене, які допомагали мені у всьому. Це Пержинська Тетяна Петрівна та Медвідь Віктор Андрійович.
Ми також їм дякуємо <laughs> за цю змістовну цікаву зустріч. Ну а я нагадую, що гостею нашої ранкової студії була Марія Вітренко, майстер виробничого навчання з професії кондитер училища ресторанного господарства. До нових зустрічей з вами. Ну а ранок на Скіфії триває, попереду ще багато цікавого.